Прощай, село ріднесеньке, прощай, Україно.
Ще перед концертом аматорський колектив «Селяночка» із села Селець радо демонструє народицький колорит.
Пісня завжди піднімає настрій.
Настрій голові обласної ради Йосипу Запаловському сьогодні гарантований, адже творчий звіт показує, наскільки дієвою є громада.
Звичайно, звертаю увагу на те, скільки молоді. Це перший показник, що відроджується, якщо молоді багато. І саме головне, я бачу саму підготовку, як вони одягнуті, в якій вони формі, і, звичайно, на їх саме мистецтво. Це район трудолюбивих людей, перш за все, красивої природи.
Мальовнича природа Поліського краю – це те, що надихнуло художника Євгена Присяжнюка із села Закусили. Експозиція його картин у центрі уваги, але й інші рукотвори викликають непідробну цікавість.
Сьогодні представлена художня вишивка, килимарство, вироби з соломки. Також у нас представлені вироби з бісеру, вишивка бісером.
Музей національної вишивки України, що діє у селі Базар Народицького району, представив старовинний одяг із традиційним поліським орнаментом. Всі експонати, як і концертні номери, збиралися по сільських громадах, які й досі зберігають глибокі традиції. В цьому народичани і вбачають головну особливість свого творчого звіту.
Народицький район, на жаль, він такий, що він найбільше постраждав від наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. І коли до аварії ми мали тридцять тисяч населення, то сьогодні ми маємо тільки десять тисяч населення. Але ось, мабуть, оця пісня, яка звучить і на весіллі, і на дню народження, допомагає саме ось такі тяжкі хвилини виживати, щось творити і причому і розвиватися вже на сьогоднішній день Народицькому району.
Повну версію творчого звіту аматорських колективів Народицького району дивіться у ефірі телеканалу «Житомир» у понеділок о двадцять другій тридцять.